Здоров'я, мир, щасливі діти. Тоді радієш в саду і квітам, тоді веселить і врожай на городі, тішить усе, що є у природі. Здоров'я немає, на дворі війна, діти сумні, вся родина сумна, квіти не тішать, не втішає й врожай. Де взяти ту силу, чи буде розмай? Ходіть, любі друзі, сьогодні зі мною. Вам сад покажу і городину свою. Потішуся трішки із вами квітками. Коси часникові сплетем разом з вами. Любі друзі, вітаю всіх, хто сьогодні зайшов на мій канал. У нас стоїть, як і у багатьох українців, неймовірна спека. Але десь проходять дощики, у нас немає. Ось посадила цю картопельку, чоловік казав, що багато, а тепер хоча б не було мало.
тому що дощів немає вже більше місяцю. Все на городі виживає як може. Щось прикрили, що ще маленькі ящиками від сонця, щось сіном, але ось малесенькі помідорчики в'яжуться. В'яжуться, але їм так хочеться живильної вологи. Ось ці дині висівали пізніше, але вони гарненько зійшли, якось добре попалось. Ось цей кріт уже так дістав скрізь на городі, понаривав кучі. Але в садочку ми з ним справились. І як, я скажу і покажу навіть пізніше. Ось зійшли вже і кавунці, але вони зійшли гірше, ніж диньки. Поливу немає. Хто зі мною давно, той знає, що ні мій сад, ні мій город поливу немає. Все поливається дощами, яких у нас не було вже більше місяця. Потихеньку все виживає, як може. Є ось уже, дивіться, і кабачки у нас уже так давненько смакуємо. Млинці робимо із кабачків, але було б більше і краще, якби був дощик. Ну нічого, дякувати Богу і за це, що маємо. Головне, щоб на голову нічого не летіло. Та скоріш закінчилася ця війна.
Ось це також рядочки чергуються із динями, із моїми квітами, які я, ось бачите, скрізь посіяла по городу. А це так гарненько, рядочок тільки посередині, кавунці. Що менше поприкривали ящиками, трішки соломи було, то прикрили. А ось ці томатики вже більш височенькі, краще тут вони підросли, тому нічим не прикрила. І ось так потихеньку зав'язуються. Чоловік їх підживлював трішки і обробляв від хвороб. Я знаю, він брав молоко, йод, бор, ну, таку суміш готував. І тому маємо поки що непоганий результат. А який буде врожай, один Бог знає. Як кажуть, не проси у Бога погоди, а проси у Бога врожаю. Ось бачите, скрізь так, наче непоганенько пов'язались. Буду сподіватись, що і поспіють, піде дощик, може, все буде добре. Завжди обробкою і підживленням всієї городини займається у нас чоловік. Я до цього не маю відношення. Я прополкою посадити і то саджаємо всю городину разом. Все разом. Йдемо далі. Картопелька моя пов'язалась, як вона там пов'язалась без дощу. Ось тут 6 рядочків цибулі, яку садила навесні. Також квіти, ще рядок томатиків, а така суха земля, така суш, що ось зілля росте, не дивлячись ні на що, і навіть вирвати його треба прикласти неабияку силу. Тут ось бурячки в мене ще, кропу посіяв був чоловік, зійшов. Не знаю, що буде із цієї кукурузи, а ось огірочки в'яжуться потихеньку. Також поприкривали їх трішки соломою, яка була. Зілля вириваю і також прикриваю, але воно так швидко сохне.
Ось бачите, трішки в'яжуться, в'яжуться. Ми кожен день вже смакуємо свої огірочки, свіжі салатики. Поки що на зиму ще не закриваємо. Хочемо посмакувати так свіженькими. Дивіться, скрізь є. Аби ж пройшов той живильний дощик, та живильна волога, так все не вистачає. Тут також ще томатики і перчик. Скрізь у мене календула, це самосівом я не висівала. Колись дуже давно посіяла, і так вона у мене тепер сходить кожного року. Кожного року сходить. А чоловік копає цибулю, яку я саджала на зиму. Тепер уже вона полягла, і ми її збираємо. А це кермек татарський, дивіться, який красунчик. Такі дрібненькі квіточки, вони спочатку рожеві, а тепер така біла піна. Ну, краса, дай годі. Поки чоловік копає цибулю, я ось так з вами, прогулюючись по городині, зібрала тут в корзинку трішки кабачків, трішки зелені, огірочків, капусточки. Все, що вродило на сьогоднішній день. Що вродило, те і маємо. Дякуємо за цю можливість не тільки Богові, а й нашим захисникам, які боронять нас і дають можливість жити І працювати, насолоджуватись життям кожного дня і працювати, працювати. І сподіваємось, що ми дочекаємось миру, дочекаємось перемоги, дочекаємось злагоди в нашій рідній Україні. Така рижа трава, ніби її хто випилив. Це так вона на сонці висохла. А ось це я вибрала часник однозубку, який я висівала восени. І ось є трішки менший, трішки більший. Це щоб обновити сорт часнику. Зараз він підсохне в тіньочку, а потім я його відберу і також восени вже однозубку буду саджати. А ось цибулька. Цибулька, яку викопав чоловік, це цибулька, яку я саджала восени під зиму. Ми кожного року маємо гарний урожай і цибулі, і часнику. Цього року трішки гірший урожай, але нема на що ремствувати. Дякуємо Богу і за цей урожай, а ще дивлячись на те, що немає дощів стільки. Ну, цибулька різна є, бачите, і велика, і меншенька. Вона так і повинна бути, не може ж бути вся цибуля велика. І більшенька, і меншенька. Тепер ми її ложимо на просушку у таке невеличке приміщення. Раніше тут були дрова, а потім використовувався як курятник, а тепер ми тут просушуємо цибулю і часник. Хто зі мною давно, той уже знає, що цибулю чоловік мій плете потім у коси, коли вона підсохне, а цього року він також плете в коси і часник. Кому цікаво, той залишайтесь зі мною і побачите, як це робить. Ось такий часничок вродив у нас цього року. Дякувати Богу за врожай. Врожай непоганий. Минулого року також був дуже гарний урожай, і ми ще по сьогоднішній день маємо часник, який ми переробили у порошок такий і користуємось. Ось дивіться, кому цікаво, як чоловік плете часник у коси.
И наверх обязательно сюда раз. Надо держать. Следующую берешь.
І наверх. Все, плотненько так його. Що треба, прийде. От так. Все, сюди. Заховав. Все опять. Оп, і наверх.
Я ось так дивлюсь, і мені здається, що це досить легко. Спробуйте і ви, можливо, вам сподобається, і ви також будете так зберігати свій часничок. Але ми часник і цибульку спочатку в коси вішаємо, вони висять у нас тут в альтанці, а потім забираємо їх в місто і підвішуємо на балконі. Оцю мичку від часника, коли вона підсохне, то чоловік відрізає. Як на мене, то в нього досить вправно виходить плетіння кіс із часнику, і потім ми покажемо, як він це робить із цибульки. А після цього відео я поставлю посилання на минулорічне відео, де видно вже, як він плете коси із цибулі. Кому цікаво, то можете передивитись. Поки чоловік плете коси із цибулі, я, як і обіцяла, хочу поділитись з вами, як же ми справились із кротами у садочку. Ось засіб фостоксин для боротьби із гризунами і кротами. Як ви знаєте, раніше чоловік придбав такий відлякувач для кротів по інтернету, але це нам не допомогло. Ось такі таблеточки, тут їх 10 штук, можна по одній або ми ложили по дві, закладувати в нору, як можна подалі, і потім нору закривати. І зверху я <laughs> на всяк випадок ложила камінчик. І ви знаєте, ці таблетки, принаймні поки що я бачу, що вони допомогли. Кротів поки що у садочку я не наблюдаю. Дасть Бог, їх і вже й не буде. Нехай вони йдуть десь подалі до сусідів, <laughs> а нам вони не потрібні, щоб рили в садочку. Ось поки я вам показувала засіб від кротів, чоловік все плів і плів коси із часнику. Він гарно справляється із цією роботою. Йому, я бачу, що це подобається. Принаймні мені так дуже подобається його вправна робота. І тепер дивіться, що ж він наплів за цей час. Хоча за сьогодні він не всі, звісно, не весь часник використав, тому що його у нас так багатенько, а ось половину того, що у нас є. І в нього вийшло 5 таких кіс. Як на мене, так дуже гарно і дуже добре. Це половина. Ще інша половина підсихає, чекає, що чоловік і той часничок заплете в такі чудові коси. А ми забираємо корзинки, які я назбирала урожай на городі, і їдемо додому в місто. Дякую всім, хто був сьогодні разом зі мною. Всім зичу здоров'я і мирного неба над головою.